Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі до рекордів України. Мешканець Первомайська, двадцятичотирирічний Євгеній Нотевський, потрапив до книги рекордів України у номінації «Наймолодший українець», який отримав найбільшу кількість дипломів про вищу освіту в Україні. Чоловік став дипломованим спеціалістом за п'ятьма напрямками. Яких саме, спитаємо, власне, у Євгенія. Він з нами на зв'язку. Євгенія, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, по-перше, я вас вітаю з тим, що ви тепер офіційно рекордсмен у новій зовсім категорії. Наскільки я розумію, подібних до цього в Україні не було. Наймолодший українець, який отримав найбільше освіт, їх п'ять. Що це за освіти, Євгеній?
Це, власне, спеціальності освітніх ступенів як бакалаврату, так і магістратури. Це два бакалаврати економіка, спеціальність та право, і три магістратури менеджмент, індустрія здорового харчування і державне управління та місцеве самоврядування.
Угу. Ну і до того ж, ви наразі аспірант Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана і, е, скоріш за все, невдовзі, ну, можливо, за пару років, доповнити свій перелік дипломів ще, можливо, і е, доктором філософії, так тепер це називається в Україні, так?
Так, ну я на це розраховую, я до цього прямую, а там вже як складеться.
А чому присвячена ваша аспірантська робота?
Аспірантська моя робота присвячена розгляду проблематики E S G концепції, E S G е, стратегії. Це з англійської абревіатура перекладається як екологічні, соціальні та урядові чинники, які здійснюють вплив на діяльність, які е, змушують компанію бути адаптованою до вимог сучасного світу, сучасного суспільства. Ця термінологія та, та концепція прийшла до нас з Заходу і лише ось буквально роками е, нещодавно набула своєї актуальності, набуває потроху значимості в нашому українському середовищі.
А ви на майбутнє плануєте пов'язати своє життя з наукою?
Е, напевно, ні. Напевно, ні. Наука – це просто як е, певний такий додатковий напрямок моєї діяльності для того, щоб розуміти специфіку та фундаментальні основи тих чи інших процесів. Знаєте, щоб досконало розбиратися в тому чи іншому питанні, потрібно завжди дивитися в корінь, в корінь проблеми, або звідки вона розпочалася, або чим вона і ким вона досліджувалася, щоб чітко розуміти всю картину в комплексі того чи іншого питання.
Угу. Ну і цим саме можна пояснити таку велику кількість вищих освіт, чи все ж таки у вас була якась інша мотивація?
Ну і цим водночас, і тим, що я для себе ще давно зробив вибір, ще до вступу в університет, ким я хотів би бути в майбутньому, і я чітко розумів, що мені потрібно спочатку розуміти економічні процеси, як будується економіка країни, інших держав світу, як вона функціонує не лише у вітчизняній площині, а й в міжнародній площині. А після першого курсу на спеціальності економіки я вступив на право, тому що я знав уже на той момент, що без знання законодавства, розуміння правової площини, як звідки, як беруться закони, яка процедура, яка концептуальна засада, без цього не буде, в принципі, ефективності в здійсненні діяльності. А потім вже, зрозуміло, менеджмент, те пов'язано з тим, що будувати якісно та ефективно команди, вести переговори, створювати організації, впливати на певні рішення та дії, як правильно то робити, і як правильно організовувати, управляти, контролювати процесами. Цьому навчає, власне, менеджмент. Власне, я тоді вступив на нього. Державне управління та місцеве самоврядування теж продовження всій цій царині напрямку діяльності, адже ще з дві тисячі вісімнадцятого року я активний громадський діяч, у нас громадська організація, я її заснував ще будучи в одинадцятому класі, навчаючись в школі, і так понині активно працюємо. На сьогоднішній день це волонтерський штаб Миколаївської області, ми активно допомагаємо Збройним силам України. А ось крайня п'ята спеціальність харчові технології, ось да, вона вирізняється з цього того переліку, який був озвучений, але вона теж має місце в моєму житті. Це спеціальність, яка характеризує е, один із моїх інтересів е, спорт. дві тисячі двадцятого року я активно почав займатися спортом, настільки активно, що на сьогоднішній день я є кандидатом у майстри спорту з пауерліфтингу.
Е, і я тоді розумів, що вісімдесят відсотків спортивних результатів залежить від правильного харчування, лише двадцять відсотків від фізичних навантажень. Тому для себе особисто я прийняв рішення, що я маю знати, як правильно харчуватися, і таким чином був е, вибраний шлях в індустрії здорового харчування.
Угу. Ну, зважаючи на те, що ви громадський діяч, волонтер, а ще у вас на сторінці в інстаграмі на фото е, є е, такий образ нібито військового. Я так я питаю, нібито військового, бо є якісь шеврони. Е, тут ви, напевно, маєте уточнити, е, чи маєте стосунок до тероборони Збройних сил України, або це просто образ.
Прямого стосунку я не маю на сьогоднішній день, але я є лейтенантом, молодшим лейтенантом запасу Збройних сил України. А все, що ви бачите, це форма нашої волонтерської організації, вона затверджена, власне, вона є у кожного волонтера, і позиціонувати її також може кожен волонтер. А на фотографіях більше там, де шеврони зображені, особливо де там фігурує карта України, то це шеврони всіх бойових бригад, яким на сьогоднішній день і до цього ми здійснювали допомогу. Це більше тридцяти п'яти бригад по всій Україні.
Угу. А одеським допомагали?
Допомагали і одеським бригадам. Я чітко е, не пам'ятаю географічно, яка бригада де дислокується, та і нам вони сильно е, не кажуть місця дислокації, тому що у нас переважно все більш в публічній площині, щоб не було ніяких нюансів.
Угу.
Але були одеські бригади, і піхота була, і десантники були, які там релокувалися е, з Херсонської області. Дуже багато за ці триста, ой, п'ятсот сімдесят п'ять днів дуже багато різноманітних запитів, починаючи від реорганізованих сил територіальної оборони, бойові бригади, і закінчуючи бойовими бригадами, які на постійній основі дислокуються, власне, в різних місцях України.
Так, і ви, до речі, робили і маскувальні сітки для військових, а потім вирішили з цієї допомоги зробити ще один рекорд. І влітку розгорнули е, найбільшу маскувальну сітку на Миколаївщині. Е, ну, здається, ви просто мисливець за рекордами разом з колегами-волонтерами.
Знаєте, тут, ну, тут воно все виходить, знаєте, не так, щоб рекорд заради рекорду, а насправді ми тоді Зробили, це було в травні дві тисячі двадцять третього року, спонтанно буквально я сказав, давайте проведемо якусь акцію таку, щоб вона була патріотична, залучи-, залучивши дітей, молодь, щоб вони були долучені до всього процесу, розуміли ціну тої перемоги, яка буде попереду. І так народилася ідея зробити ось таку велику, велику дуже маскувальну сітку і пронести її центральними вулицями одного з населених пунктів, де найактивніше на сьогоднішній день виготовляються маскувальні сітки. І це був дуже такий урочистий момент, піднесений момент. Нам вдалося ще засняти це все дійство з квадрокоптеру. І справді на той момент це відчувалося, такий дух, начебто це наш парад нашої перемоги в майбутньому, що так дуже піднесено, урочисто, діти у вишиванках, патріотичний дух. І ця якраз е, протяжністю в двісті метрів е, сітка, яка квадратурою була тисячу квадратних метрів, вона справді потім, як нам сказали, вона е, була найбільша е, маскувальна сітка, яка була сплетена в Миколаївській області. І тоді ми вирішили, що зробити подібне на День Незалежності.
Угу.
Була така ідея, думали, вдасться чи не вдасться, але вдалося там погодити з Офісом Президента, з Київською міською військовою адміністрацією. І ось до Дня Незалежності е, була проведена акція Зе Се У під покровом «Мистецтво е, майстерності маскувальної в дії». Е, і так на Хрещатику, на центральній вулиці України, поряд з побитою технікою рашистою, ми розгорнули е, сітку, яка впродовж семи днів була виплетена в основному е, волонтерами Миколаївської області, але в той день долучилося до, до плетіння е, цієї сітки, там п'ятдесят метрів ми залишили, щоб всі гості столиці, іноземці, жителі е, України могли долучитися. І на той час ми зафіксували, що в цілому до плетіння найбільшої сітки в Україні долучилося тисяча сімсот осіб. І справді тоді Національний реєстр рекордів визнав її як таку, що може претендувати на новий рекорд і, власне, зафіксував новий результат.
Угу. Багато рекордів. Я наостанок хочу уточнити, Євгеній, я спитала вас, чи хочете ви наукою займатися? Я так розумію, що ну, не факт, що так буде, але насправді чим би хотіли займатися? І чи не царина це політики?
Знаєте, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, чому я вам відповів про те, що наукою я не хочу займатися? Тому що, хоча я займаюся аспірантурі, я навчаюся, все свідомо, зразково, але все життя своє присвячувати науці я не можу, і в мене немає такого внутрішнього бажання саме будувати кар'єру лише в науковій сфері. Наукова сфера, вона може бути як додатковий також інтерес, як і, як і спорт, як і інші напрямки. А основний вид діяльності в майбутньому, який мені до вподоби, то це буде в державницькій сфері. Але говорити про те, що сьогодні чітко можна сказати, що буде далі, не можна. З двадцять п'ятого лютого двадцять другого року я для себе особисто зробив вибір, і е, такий вибір зробила наша команда, команда громадської організації, те, що ми будемо е, допомагати Збройним силам України, е, фронту до самої перемоги. Тому про щось особисте е, в ці е, періоди життя, нашого спільного життя, важко казати. Те, що буде наперед в майбутньому, хай доля складеться якнайкращим чином для кожного з нас, а ми будемо самі своїми діями доводити, наскільки ми достойні того чи іншого результату.
Угу. А маєте авторитетів серед політиків або державників України?
Ну, на сьогоднішній день казати про авторитетність в цьому напрямку дуже важко. У нас є президент України, з яким рахується весь світ, якого поважають українці та всі, е, ну, ми не будемо казати когось там окремо, але поважають лідери держав світу і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, на, на яких, на цих двох людей рівняється сьогодні е, майже кожен українець, тому що ми чітко розуміємо, е, хто за що відповідає, е, і ми маємо сьогодні працювати на один фронт. А ті, які, можливо, які, навіть якісь є політичні переконання або ем, якісь симпатії, вони доволі умовні та вони до, доволі у кожного різні. Е, я дивлюсь, читаю е, багато політиків, е, я е, це роблю, напевно, з третього класу, цікавлюся політикою. У мене навіть є свій архів політичних обіцянок е, кожного президента, депутатів, мажоритарників нашого округу, звідки я родом. Я цікавлюся, я аналізую, я роблю висновки і чітко розумію, що сьогодні нашій державі після перемоги потрібна м, тотальна трансформація, щоб те, за що сьогодні найкращі сини України е, вмирають і вбивають рашистів, щоб воно було недаремно. Це я чітко розумію. Я роз-, я розумію те, що керівництво нашої держави це також розуміє. Е, але все буде попереду і все буде поступово.
Знаєте, Євгенію, думаю, що ви назвете пана Кіма. Було б цікаво почути думку мешканця Миколаївщини про голову ОВА Миколаївщини. <laughs> Але ви е, обмежилися тільки е, вищим щаблем державни-, державницького устрою.
Вищим, вищим щаблем, вищим щаблем, тому що е, це люди, про яких знає весь світ, а пан Кім, звичайно, у нас на Миколаївщині він е, герой з точки зору е, комунікативної співпраці між е, владою та населенням. Він якраз приклад е, тієї регіональної еліти, яка може е, в доступній формі і в доступному режимі та на одній мові з жителями доносити всю інформацію по мірі того, як її можна подавати населенню. Він є прикладом якраз е, того нового покоління політиків, які м, можуть і мають всі ресурси для спілкування якісного з людьми. На ньому йому потрібно повчитися іншим головам, іншим навіть представникам міських рад, тому що е, така, знаєте, неупередженість та необмеженість себе в спілкуванні, е, вона досить е, рідкісне явище в сьогоднішньому суспільстві. Тому е, пан Кім – це зовсім окрема історія, яка потребує розгляду, певного е, унікального захоплення і дослідження. Тому йому теж респект в цьому плані.
І, може, навіть окремої кандидатської наукової роботи. Я дякую вам, Євгене, що ви долучилися. Євгеній Нотевський, аспірант Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, волонтер, був на зв'язку з Лайв-студіо, Лайв-студіо, перепрошую. Ну і власник, до речі, п'яти вищих освіт. І наймолодша людина, що має стільки освіт в Україні. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.